Друзі, всіх, всіх, всіх з добрим весняним ранком. На дворі в нас тепленько, плюс 4 градуса. Сніжок майже розтаяв, в дворі вже немає. Трошки ось тут вогкенько. От. І там на тій стороні теж вже майже нема сніжку. Все. От. Банку на молоко повісили. Молока в мене вже майже немає. Ну, хочу додавати їм, поки вони розрахуються. Бо це, друзі, в мене не дуже надійні люди. От. Зараз налью, а тоді скажу, хай шукають уже десь в другому місці, бо, ну, в мене вже немає майже молочка. Так, ну а я пішла поратися, як завжди. Кормити ласуньку, кормити своїх подопічних. А вам бажаю самого-самого гарного сьогоднішнього дня. Туману немає сьогодні. Гарно. Не знаю, чи буде сонечко, але поки що немає. Може, вдень і вийде. Вчора також зранку не було, тоді вдень трошки було сонечко. Було дуже гарно. От. Так що будемо працювати, щось робити. Щось придумаємо собі <laughs> робити. Іду, друзі, попоралась, уже всім дала їстки. Рижика щось немає. Десь буде. Березень же ж. От. А я йду знімати показники. Так, зараз зніму за світло. 690 63. Та де колпачок? 690 63. Правильно? Да, 690 63. І газ зараз. Друзі, хочу вам щось показати. Вже дійсно настала весна. У мене все пролісок виліз. Вже один. Далі не видно ще. Бо в мене там є голубенькі підсніжники, але вони пізніше вилазять. А пролісок поки один. Тюльпанчики, ось гіацинтик. А гіацинт так і просидів весь мороз, воно квіточка всередині, а другого немає, не видно. Він якось один раніше вилазить, другий чомусь пізніше. Один синенький, один розовенький. Це діти мені колись дарили на 8 березня.
Тюльпанчики, нарциси, воно вже вилазять. От. А тут воно голуби, що наробили. Наудобряли мені. <laughs> Так, хоч би не наступити на квіти. Так, що в нас тут? А в нас тут 175, 50. 175, 50. 175, 50. 175, 50. Це газ. Все. Зняла показники, друзі. Піду порахую, бо бабусі вчора порахувала. 2704 їй платити за комуналку. Ну, у нас буде більше, звісно. Бо в нас світла набагато більше. За світло і за газ, бо ми ж варили тушонки, заробляли. Ну нічого. Зараз порахую. Друзі, насмажила <clears throat> печінкових котлет, але чоловікові не можна їх їсти. Так що буду їсти я їх сама. Йому щось друге приготую на сніданочок. Так що всім смачного <clears throat> і гарного дня. Друзі, такі ж поставила тільки що буду прокалювати землю, буду сіяти у лоточки розсаду. Підготую сьогодні вечором посію. Якраз зараз росте луна, так що <laughs> буду ще сіяти. Сьогодні хочу вже і помідорчики посіяти ранні. От. І ще хочу сказати, що порахувала за комуналку, аж злякалася. 3710 нам платити за все. Ну нічого, що ти зробиш? Варили ж багато ми тушонки. Так що, друзі, такі та й холодні ж дні були, считай, морози були весь лютий. Так що, <laughs> друзі, ну що ти зробиш? Скоро вже чоловік каже, будемо топити котел твердотопливний, вимкнемо газ. Друзі, сьогодні варю знову сир. Чотири бутилька мені <laughs> досталося. І ось роблю сир. Хочу зробити сулугуні. Ну, його можна і так різати, тоді з кибочками їсти, і натерти в піцу, і куди хочеш, і в салат. В общем, зроблю сулугуні. Він робиться у формі, робиться так само сирне тісто, як на косички, на рулети, але він робиться у формі. Придаємо тоді форму йому. Як обичний сир, головкою буде. Ну, може, якийсь і рулетик зроблю. В общем, це роблю для себе, не на продаж. Так, друзі, ну ось я вже й готова робити свій сир. Значить, розрізала я його на три частини. Наше тісто.
І сирне тісто. Приготувала ось цю формочку. Я хочу зробити головку сулугуні. От. Цей сир дуже хорошо для піци. І так кушать його, але він дуже хорошо плавиться, цей сир. Підходить для гарячих бутербродів, для піци. Ну, в общем, рішила я зробити такий сир ще сулугуні. Я робила і на продаж тільки в маленьких, а це собі більше. Розрізаю на кусочки. От тут вам дуже плохо видно, бо в мене тут світло зверху світить. І відправляю ці кусочки в гарячу воду. Нам треба з нього зробити тісто, щоб ці кусочки всі зробилися воєдине. Сьогодні трошки я по часу з запізненням роблю, бо варила заготовку в обід, не зранку. Щось, друзі, дивлюся в камеру, мене вже так розперло за цю, треба вже сідати на строгу дієту. Щось я поправилась, бачу сама. І на лиці, і кругом. Щось уже, мабуть, це я роблю не з свого молока, так що може бути трошки і не таке. То я робила і своє молоко додавала, а це чисто роблю. А в кожній коровці різне, друзі, молоко. Не однакове. До кожного молока треба пристосовуватися. От. Зараз будемо пробувати, чи тянеться воно. Може, воно ще не тянеться. Може, ще рано. Тянеться, але рветься ще трохи.
Якесь воно пливе в руках. Не знаю чого. Ну, тянеться хорошо. Тянеться. Тянеться. Да. Не моє молоко. Ну. Так, будемо пробувати. Так. Зараз трошки положить, я його переверну і в холодну воду. Так, а тут у нас хай піднімається трошки температура. Оце гидко, що в мене немає лоточка такого спеціального, в якому можна працювати. Бо тече по столі. А це невдобно. Так. Сейчас мы постараемся. Оба, есть. Я для себе роблю тут. Як кажуть, хай йде на охлаждення.
Хотіла робити форму качикавала, та не буду робити. Бо сир сильно м'який виходить, не такий, як з мого молока. Ну нічого. Зробимо косичку. Яка нам різниця, в якій формі його їсти? Просто качикавала, його можна підвісити на витримку, на визрівання. От. Якесь чорне попалося. Ні, рветься. Диви, откуда це, що взялося на ньому? Не знаю. Якісь як ниточки десь узялися. Диви. Не, в кучу не собирається і все, друзі, дуже важко. О, вже почав тягнутися.
Зараз попробую. Може, в мене і вийде качикавало. Не, треба ще місити. Не получается.
Не буду мучитися. Будемо косичку робити. Така коса получилась величенька. Так, і зроблю рулет один. Ой-ой-ой-ой, не тікай, не тікай, бо щас набіжить за стол. Друзі, може, вам і нудно дивитися, але я не можу виключити, бо перчатки. Трошки вже потерпіть.
Зараз вимкну. Друзі, дивіться сьогодні, що я приготувала. Косічка, рулет і сир сулугуні. Отаку красоту тільки що я приготувала. Зараз косічка і сулугуні піде на засолку, а рулетик вже готовий, піде в холодильник. Він сразу при приготуванні солиться, всередині в нього базилік, чесник сушений і трави. Базилік. І зверху притрусила отак для краси, ну і для смаку. Так що така смакота чекає на нас. <laughs> Дуже-дуже гарно і смачно. Друзі, <laughs> мої дорогі друзі, ви думаєте, вже в мене отдых, уже 8:30 вечора? А ні, зараз я піду в сарай до ласуні, здою її останній раз. Перед отелом останній раз, бо вона піде в запуск. І законсервую її вим'я. Так що, друзі, ще робота нас чекає. <laughs> Будемо зараз працювати. Так що отдых нам тільки сниться поки що. Сьогодні щось я завертілась і закрутилась. Ну нічого, все буде добре. Ляжу відпочивати і відпочину. <laughs> Так, друзі, ну ось я прийшла вже і від коровки. От працювали ми сьогодні з чоловіком разом. Сьогодні ми були у сараї, він мені допомагав. Законсервували ми вим'я нашої ласуньки, пішла вона в нас на відпочинок. І ми будемо трошки відпочивати. Будемо чекати тепер, коли ж вона в нас розстелиться. Так що, друзі, такі справи. Все добре, вона слухняна, все ми зробили, як полагається. Ми заказували через інтернет такі спеціально для сухостою такі шприци пластмасові, там лікарства в тих шприцах поводили в кожну ну, спочатку здоїли, тоді я обработала спиртом усе і ввели. Ну, в общем, все зробили, як полагається. Так що <laughs> будемо чекати тепер на поповнення. От, ну, аби тільки було все добре. День пройшов непогано, ну як непогано, сьогодні день такий був. Вдень було навіть сонечко, але вітер. Такий ще вітер холодненький був. Ну, а взагалі-то день непоганий. Нас на четверг обіцяють 17 градусів тепла, друзі. Представляєте? Ну, добре. Так що такі справи.
Ну, а вам бажаю тихої мирної ночі, усім на добраніч, щоб у вас і у нас все було гаразд. Усім вам дякую за гарні, пригарні коментарі. Ви мене надихаєте на роботу. <laughs> Дуже-дуже вам дякую, друзі. Да, я без всяких прикрас показую своє життя, таке, яке воно є. Сьогодні я не показала вам, але я приготувала вже ґрунт, землю, прокалила в духовці свою землю, яку я ж оце вам вже розповідала, що я купляю ґрунт у магазині і ще свою землю і разом змішую. От, і тоді, значить, сію розсаду. І отакі ж я хочу посіяти, друзі, просто у ємності. Не так у мішечки, а попробую ще посіяти у ємності. От, і тоді вже, як закінчиться мороз, як воно повсходить, я винесу в свою вітрину і буде воно там. Бо тут у хаті воно витягується, хоч я і підсипала землі, а воно все одно тягнеться, ну, до цього, ну, до світу. До світла тягнеться, витягується, і перчик, воно, і капустка трошки є. Ну, в общем, друзі, я думаю, що я його повибираю з цих мішечків. І в мене є стаканчики величенькі пластмасові, і я туди їх посажу поглибше. Отаке я проведу таку роботу. Там у мене 8 перчин гірких взійшло, і мені вистачить. Більше мені гірких і не треба. От, а солодких, звісно, буду сіяти заново завтра. Зараз у нас якраз місяць іде, росте, так що зараз все прекрасно можна сіяти. Так що сьогодні мені, звісно, не було вже коли, бо я то сир варила, то цей і не встигла. Так, ну все, пішла опять я розповідати вам <laughs> про всі свої плани. Ну, добре, друзі, всім тихої мирної ночі, гарних снів і до завтра, до побачення. Пока-пока. Всім посилаю воздушний поцілуйчик. Пока-пока, до завтра.